Удар по глибокому тилу у російських загарбників на тимчасово окупованому Донбасі салют. Вибух стався у понеділок поблизу тимчасово окупованого Луганська. Мешканці повідомляють про детонацію, а російські колаборанти вже оголосили евакуацію зі шкіл. Гучно також сьогодні у Токмаку та Маріуполі. Про всі подробиці просто зараз на каналі "Сейчас". У день двадцять п'ятого вересня на околицях поки що непідконтрольного Києву міста Луганськ прокотився грім. Там очевидці чули цілу серію вибухів. Гучно, як повідомляють місцеві жителі, у місті Сорокіно, колишній Краснодон. Зазначу, що офіційна назва населеного пункту змінилася ще дві тисячі шістнадцятого року, адже його перейменували у рамках декомунізації. Але російська влада, лояльні їм ЗМІ та створені ними самопроголошені структури продовжують використовувати радянський топонім. Отже, розташоване Сорокине у глибині окупованої частини Луганщини, і саме там загарбники облаштовують свої бази. Тому удар став для агресорів, які ховаються у тилу, неабияким сюрпризом. Телеграм-канали сповіщають, що влучило по території заводу «Юність». Нині росіяни використовують це підприємство як склад боєприпасів. Просто подивіться на цю експлозію та феєрверк емоцій.
Я себе. Еб. Вот это меня аж ветром сдуло.
Як відзначають осінт-аналітики «Інформнапалм», які аналізували кілька різних відео бавовни з цих складів, судячи з вигляду вибухів і розльоту палаючих залишків реактивного пального, це був склад Б К не тільки артснарядів, а й ракет для Ер Ес Зе Ве. Згодом влучення по ворожому складу підтвердив і голова Української Луганської обласної адміністрації Артем Лисогор. У своїх соцмережах він написав наступне, зацитую. Кажуть, по їх бомбили вісім лет, але бавовну бачать і чують наче вперше. Сьогодні вона завітала до Сорокиного на Луганщині у глибокий російський тил за більш ніж сотню кілометрів від фронту. Боєприпаси детонують на промисловому майданчику заводу «Юність». Загарбники шукають винних, розуміючи, що серед них також є ждуни. Тільки останні очікують на українських військових, тому і палає. Кінець цитати. Пропагандисти у своїх пабліках повідомляють: у районі Краснодона, по їхньому, три прильоти ракетами «Шторм Шедоу». Але окремі ЗМІ стверджують, що ударів було двоє. Прихильники руського міра з переляку навіть оголосили екстрені заходи. Як повідомляють місцеві, школу номер дев'ять, що поблизу заводу, евакуювали. Дітей із садочків неподалік так само відвели до укриття, передає медіаресурс «Меш». Видання опублікувало кадри хмари диму, що піднімається над містом. Ось яка нині атмосфера у навчальному закладі. Крики та паніка серед дітей.
На Донеччині, у поки що окупованому Маріуполі, партизани знеструмили базу росіян. Про це у телеграмі повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко з посиланням на підпілля. Він опублікував відповідне відео. Спротив знешкодив трансформаторні установки в районі між Ж М Р двадцять три та селом Старий Крим, які забезпечували базу окупантів електрикою. Вогняний спротив супроводжувався яскравими спецефектами у вигляді чорного диму та, як наслідок, підвищеним рівнем тривожності, написав Андрющенко. У непідконтрольній нам Макіївці місцеві зафіксували задимлення, поки деталей немає. Бавовнило зранку і у тимчасово окупованому Севастополі. Місцеві мешканці повідомили про щонайменше три вибухи. Водночас прокремлівський так званий представник влади міста Міхаїл Развожаєв заявив, що звуки вибухів – це буцімто наслідок запланованого демонтажу частини аварійних конструкцій на штабі Чорноморського флоту Р Ф. І його, за поясненнями зрадника України, здійснили за допомогою контрольованого підриву. Місцеві медіаресурси також пишуть про вибухи у тимчасово окупованому Токмаку на Запоріжжі. Дослівно, дописи такі. Ахмат чай – всьо. Ймовірно, тут є натяк на ураження місця базування кадирівської групи спецпризначення «Ахмат». Це, нагадаю, спецпідрозділ у складі військ Національної гвардії Росії, який дислокується в Чеченській Республіці, яким командує сам Рамзан Кадиров. Однак, чекаємо на інформацію від українського генштабу. А ви, власне, як думаєте, по кому таки вдарив вибуховий кулак? Напишіть, будь ласка, свої здогадки у коментарях. І на додачу розповім про те, що російські пабліки заявляють про нову атаку у російському ж Брянську. Нібито безпілотник Зе Ес У, як пишуть російські ЗМІ, атакував дизельний завод. Уламки цього дрону впали на територію підприємства і там почалася пожежа. Також приліт був по фермі «Міраторг», що знаходиться в області. Усього ж за день регіон атакували чотири рази. Більше про це розкажу вже згодом, а поки підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, тисніть на дзвіночок та не забувайте про свої вподобайки. Нам дуже приємно і важливо бачити ваш фідбек. Напередодні уже згаданому українському Токмаку було не менш тривожно. Ми розповідали про удари по місту, яке незаконно підім'яли під себе російські вояки, тому всі деталі дивіться за мить у випуску моєї колеги.
В тимчасово окупованому Криму розцвіла нова бавовна. Місцеві телеграм-канали пишуть про удар ракети, а самопроголошена влада півострова вже традиційно все заперечує. Що насправді трапилось, розкажемо просто зараз на каналі "Сейчас". Мене звати Софія Кожевник. Поїхали. В тимчасово окупованому Севастополі знову неспокійно. Місцеві ЗМІ повідомляють про потужну пожежу. За словами псевдогубернатора міста Михайла Развожаєва, там нібито зайнялася суха трава, а причиною займання стало необережне поводження з вогнем. Зазначимо, що палає там потужно. Площа пожежі – три з половиною тисячі квадратних метрів. Примітно, що попри слова Развожаєва, деякі телеграм-канали писали про те, що це аж ніяк не займання, а результат прильоту ракети. Наразі в місті оголошена повітряна тривога. Також фіксують нові осередки диму. Окрім Севастополя, бавовна трапилася поблизу Джанкоя. Про таке у своєму телеграм-каналі написав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. За його даними, так би мовити, займання трапилося поблизу місцевого аеродрому, в місці, де ворог розташовував базу П П О. Також додамо, що перед інформацією про нібито займання російські пабліки писали про загрозу ракетної атаки по півострову. А деяким з пропагандистських телеграм-каналів навіть привиділися американські ракети «Атакамс» у небі. Нагадаю, що напередодні росіяни писали про те, що в Україну вже нібито доставляють далекобійні ракети «Атакамс». Про таке повідомив один з пропагандистських телеграм-каналів. Автор допису не уточнив, звідки у нього така інформація, однак написав, що окупантам слід готуватися до нових прильотів. Російські ж колаборанти розуміють, що удари по Криму наближають звільнення півострова і починають пакувати валізи. Такою інформацією поділився речник В М С З С У Дмитро Плетенчук. За його словами, деякі зрадники вже втікли з півострова. Пекельно гаряче сьогодні також було і в окупованому Токмаку, де третій день поспіль лунають потужні вибухи. Про це повідомила окупаційна влада міста. За їхніми даними, по Токмаку було випущено дванадцять ракет. Своєю чергою мер Мелітополя Іван Федоров написав, що внаслідок невдалої роботи П П О були травмовані цивільні. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.